Це призводить вже до трафіку людей на, на ваш сайт.
Це є ідея, яка виникла е, одночасно в кількох спільнотах.
Бо інакше ви створюєте інформаційне поле для ваших конкурентів і втрачаєте усі ваші кошти, які ви витратили на рекламну кампанію, яку ви потім зупинили, вони тим чи іншим чином перерозподіляться на користь ваших конкурентів.
Тобто в один день фактично з'явилися чотири ідеї про створення якогось типу навчального закладу на Майдані. В результаті через певні взаємодію ми домовились, що це є наш спільний проект.
Зрозуміло чому так? Звичайно, буде досягатися певний досвід, певні напрацювання, які вас потім поглиблять це, але в той же час це буде забирати певні ресурси,
Ідея дати можливість людям під час перебування на Майдані отримати особливо якісну і цінну інформацію від особливо цінних і якісних спікерів. Тому ми ретельно відбираємо людей, домовляємося з так званими опініон-лідерами, так, е, які є відомі в Україні на найрізноманітніші теми.
певні частини вашої компанії, певні кошти вашої компанії, власне, на інтернет. А дуже важливо зважити, чи є сенс взагалі рекламувати інтернет.
Це і гуманітарна, і бізнесова, і глибоко наукова тематика.
А, скажіть мені, будь ласка, якими критеріями ви користувались, яку аудиторію а, варто спрямовувати рекламну кампанію в інтернет?
Якщо люди приходять, щоб поцікавитися соціологією, так, вони мають можливість отримати дану інформацію у вигляді там лекцій про довіру, лекцій про, е, скажімо, соціальну позицію громадянську, про громадянське суспільство.
Я вас не чую, буду казати до вас. Вибачте. Якщо, якщо ми кажемо про сучасний стан проникнення інтернету в Україні, то не варто розмірковувати, наприклад, про рекламування слухових апаратів в інтернеті.
Якщо вони приходять за бізнесом, тут викладають президенти компаній, наприклад, тут викладав вчора Євген Уткін, засновник Квазар-Мікро, тут викладав Андрій Федорів, який є один з найвідоміших маркетологів.
Бо цієї аудиторії там ще нема. Якщо вас перше буде провести рекламну кампанію на телебаченні.
Тобто ми відбираємо дуже якісну аудиторію, і цим і цінний Майдан, що тут можна знайти не тільки однодумців, але й почути те, що, можливо, безпосередньо в пересічному житті ми часто не маємо змоги почути, побачити чи відвідати.
Я дуже скептично ставлюсь до наружної реклами, цих бікбордів, всього, всього, що ми бачимо по місту, але якось воно працює. Ще досі засобом з точки зору великих обсягів реклами, великих обсягів продаж, є телебачення.
Це інтерактив. В основному це або спіч, який супроводжується квешн-сесією, або це формат діалогу, питання-відповідь.
І воно досі є ще декілька мільйонів доларів, то вам краще користуватись телебаченням.
Я б сказав так, що є аудиторії, які збирають понад двісті людей, є аудиторії, які в середньому збирають там п'ятдесят людей, і це дуже добре, тому що все ж таки не всі, ну, знають про те або біжать по своїм справам.
В той же час не можна забувати про інтернет, але інтернет треба, потребує більше, більшої вовлеченості, більшої інтеракції.
Кожен день, крім неділі, з десятої або дванадцятої до двадцятої години працює університет.
Вам потрібно реагувати на ось ці негативні чи позитивні запити. Вам потрібно спілкуватися з вашою аудиторією. Дуже велика різниця між часами по інтернет і часами в інтернет.
Ми плануємо працювати весь цей тиждень. В принципі, лекції ви можете побачити в інтернеті, ми розміщуємо оголошення, також ось такі афіші кожен день оновлюються на території Майдану і тут біля сцени.
Якщо раніше була комунікація один до багатьох, тобто телевізійний диктор і уся аудиторія, то зараз комунікація кожен з кожним. Тобто, якщо ви